І трошки по переробці. Оце бачите, такий ось шприц у нас є. Бекетал. О, це ми брали його. Він у нас іде вертикальний. Доволі цікавий, хороший шприц. Ну, треба під нього хорошу станину, щоб стіл дуже хорошо стояв. І тоді вона працює, ну, шикарно. У комплектації у нас, я вам зараз покажу, просто іде отака ось насадочка одна, ось дивіться, друга насадка, іде третя насадка і четверта насадка. І я щось думав, що оця у нас насадка йде, це 16 мм. Я думав, що вона йде для мисливських ковбасок. Але учора прийшла ось насадка, ще одна. Її в комплекті немає. Ну, коротше, тепер уже є. Це насадка 12 мм, і ось вона, ось вона красуня. Все, тепер буде все так, як треба. Тобто, ну, вона прям значно, бачите, набагато менша. Все, тепер буде працювати так, як треба. Єдине, що, щоб шприц, та я думаю, продаве, чого він не продаве. Головне, правильну консистенцію фаршу зробити, і буде красота. Коротше, щоб знали, є на сайті Kitchen Line ще насадочки для ваших шприців. Додаткова насадка, її віддільно замовляли, щоб її зробили. Так що, в общем, отака з нержавійки хороша, прикольна насадочка. Щоб знали, що вона існує, вона є. Для кабаносів можна робити і для мисливських ковбасок. І з такою насадкою ви можете, так сказати, вже робити ще якісь вироби. Так що дуже цікава, інтересна штучка. Все, пішли, будемо вибирати коптильню.